Пане Рефат, головне питання – це як змінився Крим за ці дев'ять років російської окупації?
То є багато тих, які тоді не сприйняли окупацію, не сприймають її, і вони, зрозуміло, очікують на відновлення суверенітету України. Вони очікують на звільнення. Це і кримські татари, це етнічні українці, це люди інших національностей. Ми вважаємо, що таких людей сотні тисяч. Є ті, які, які мовчали, коли Росія вторгалася до Криму. Можливо, вони розраховували на те, що їхнє життя особисте зміниться з точки зору економіки на краще. Вони бачили якісь російські телесюжети про життя в Санкт-Петербурзі, Москві, і їм здавалося, що вся Росія так живе. Ці люди своєю такою мовчазністю, вони ну, об'єктивно підтримали вторгнення Росії. От цій групі є велике таке протрезвління. Ці люди нарешті на своїй власній шкірі побачили, що таке є російський режим. Но, зрозуміло, є значна частина, і їх немало, ті, які хотіли е, потрапити в Росію, і ті, які поселилися в Криму після окупації, близько мільйона людей таких. От з цими дуже складно, але це люди нарешті, особливо вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, зокрема після тих вже е, ударів військових е, в серпні дві тисячі двадцять другого року, військовий аеродром під Саками, е, знищення потужного складу боєприпасів під Джанкоєм, е, дронові атаки. Е, і ці люди вже нарешті усвідомили, і остаточно усвідомили, що звільнення Криму відбудеться. І от в цій категорії чи в групі цих людей є велике занепокоєння, близько до істерики. Частина з них вже почала виїжджати. Отже, Крим як територія і велика частина кримських жителів чекають на звільнення України.
А розкажіть, будь ласка, трохи докладніше про цю істерику з боку тих, хто приїхав в Крим вже після окупації, ну або і місцевих мешканців, які все ж таки не виступили проти вторгнення Росії. От в чому зараз ця істерика проявляється? Як вони себе поводять і хто це? Це сім'ї військових або це цивільні громадяни? Чи дійсно вони масово виїжджають?
Ті, які, скажімо, мовчазно або явно підтримали вторгнення Росії, ці ж люди за своєю психологією, вони завжди хотіли підтвердження правильності своєї позиції. Вони потребували цього підтвердження. І коли вже почалося широкомасштабне вторгнення, Російських військ на материкову частину України. Ці люди були впевнені і вони повірили тим е- ствердженням Путіна і інших, що, мовляв, там три дні, тиждень, два, і вся Україна буде під контролем Москви. Цього не сталося, напроти, сталися дуже такі проривні перемоги Збройних сил України. І ці люди побачили про те, що українська армія, український народ не тільки дає відсіч, а він спроможний викинути за межі кордонів російську армію. Вони зайняли хибну позицію. От це їх, ну, і лякає, бо вони ж думають про своє майбутнє. І друга категорія – це ті, які поселилися. Так, там є така частина, це члени родин е, е, співробітників каральних структур, силових, там ФСБшники, прокуратура, слідкоми, військові, все таке інше. Їх туди поселили, дали житло.
І зараз вони тікають.
І, і зараз вони бачать, що це просто було, е, ну, з їхнього точки зору, ну, ну не те, що помилково, а абсолютно невиправдано. І, і вони, зрозуміло, мають когось в цьому звинувачити. Не себе же, що вони взяли гроші і понесли на територію, яка крадена. І ці люди, зрозуміло, зараз думають, а навіщо вони це зробили?
А, до речі, де оселили тих державних службовців, військових, чи не в будинках і квартирах тих, в кого їх відібрали?
Ні, є частина квартир, які вони націоналізували, і в тому числі українських військовослужбовців. Російська державна політика, вона була націлена на те, щоб якомога скоріше е, поселяти своїх людей, одночасно з тим, що вичавлювалося е, з Криму кримські татари, етнічні українці, ті, які не приймають окупацію.
Корінне.
Тобто, розумієте, вони одночасно намагалися з одного боку спустошити Крим, тобто від таких нелояльних до себе людей, і наповнити його своїми людьми.
Скажіть, чи відомо вам про те, що начебто місцева влада, псевдовлада самозвана, зараз запрошує вагнерівців і російських військових, активно роздає їм ділянки земельні, напевно, для того, щоб вони захищали Крим від Збройних сил України? Наскільки це масове явище і чи посилить це охорону Криму з боку окупанта?
Окупаційна влада прийняла спеціальне рішення для цього, так звана Державна Рада, так вона називається, Державна Рада Республіки Крим. Вона прийняла рішення щодо надання першочерговому такому форматі земельних ділянок для тих, хто служить в Збройних силах Росії. Мова йде не тільки про вагнерівців, взагалі про Збройні сили Росії. І якщо там Загинув цей військовослужбовець, обов'язково отримує хтось з близьких членів родини. Вони намагалися, перше, в Криму не так багато землі, це правда. І була спроба, щоб виписати, що тільки ті, які змобілізовані з території Криму, але там ну, почалися скарги, і їх поправили, і, бо що в Росії, мовляв, всі рівні, і тепер вони відмінили цю поправку, і тепер знову будь-який військовослужбовець російської армії, який приймає участь, як вони кажуть, в спеціальній воєнній операції, тобто в війні проти України, він має право претендувати на земельну ділянку в Криму.
А як гадаєте, спрацює це заохочення? До чого воно може призвести?
Ні, в якійсь мірі спрацює, бо ми бачили вже такі в пабліках кримських обговорення цього питання. Ну, ми цим людям пояснюємо, ми кажемо, добре, добре, ви нам допомагаєте, ви проводите ту частину роботи, яку ми мали би проводити. Будь-яка людина, яка запишеться на отримання земельної ділянки саме з таких мотивів, він себе добровільно включає до списку чи до реєстру злочинців.
Скажіть, як за цей час, за дев'ять років російської окупації, змінилося соціально-економічне життя в Криму?
Перші роки окупації Росія намагалася е, показати Крим як дуже такий, знаєте, е, ну, е, соціальному е, такому вимірі е, успішний нібито російський регіон, як вони це кажуть. І тут вони спрямовували великі ресурси. Але буквально через півтори-два роки вони видихлися, бо не може країна, яка е, має величезні проблеми з власним розвитком, успішно облаштовувати окуповані території. Так не буває, в принципі. Але в той же час е, вона будує дуже е, е, поспішно е, комунікації транспортні, е, ну, будує доми, щоб заселити Крим, про що ми говорили. Дороги, різні розв'язки – це все для того, щоб обслуговувати військові об'єкти і е, всю військову інфраструктуру, якої, зрозуміло, з окупацією Криму стало в Криму просто безліч. Ну, уявляєте, весь Західний Крим, він е, насичений цими позиціями, ракетно-зенітними комплексами, звідки ракети стріляють, кидаються сюди на материкову України, до них треба проводити дороги. Тобто все те, що облаштовується в Криму або будується, змінюється, це все спрямовано на те, щоб Крим, півострів як територія, він функціонував як такий військовий плацдарм. Це абсолютно воно...
Це, по суті, військова база зараз.
Це військова база, і яка в якійсь мірі має бути облаштована, щоб вона виконувала свої функції як військова база. Що стосується людей, то буквально через неповний рік вони побачили, наскільки, ну, скажімо, їхнє життя повернулося до тих стандартів, які були на момент окупації, а потім різко почали ще погіршуватися, бо е, коли е, почалися відчуватися результати санкцій і все таке інше, е, перша радість таких проросійських людей, мовляв, бачите, які в нас пенсії дуже високі, на відміну від е, українських часів. Вони ж, ну, дуже швидко зникли, оскільки ріст цін, вони одразу знівелювали їх пенсії і все таке інше. Тобто, тобто той розвиток економічний, вірніше спад економічний, він швиденько всіх людей в Криму привів в той стан, які, в якому живуть громадяни Росії десь там в Сибірі чи там в Уралі з цими мінімальними зарплатами.
Інфляція з'їла.
Це перше. По-друге, тут треба трошечки усвідомлювати, що сучасна Російська Федерація, вона багато в чому схожа на колишній Радянський Союз. В неї е, дуже велика різниця між риторикою, що вона оголошує, е, проповідує, і між тим, що є справді в житті. І це настільки робиться відверто, але нахабно, що люди просто не можуть від шоку, від заляку, ну, переляку щось ну, висловлюватися от, в цьому. Ну, скажімо, в Криму формально записано, що є три державні мови – російська, українська і кримсько-татарська.
Реально.
Але за декілька, за перші місяці російської окупації у дві тисячі чотирнадцятому році В Криму були закриті всі українські школи. Всі. Зараз в Криму немає жодної школи з українською мовою навчання. Але запис, що це державна мова, вона є. Те ж саме майже відбувається з кримськотатарською мовою. Ну, наша спільнота, кримські татари, ще намагаються утримувати ті чотирнадцять шкіл, які були за часи українського суверенітету, але росіяни їх розмивають, бо туди спрямовують спеціально дітей не кримських татар, щоб відкривати в цих школах класи з російською мовою навчання. Це таке розмиття йде. Ну і, і це тільки один приклад. Ви ніде в жодному закладі, державному чи приватному, ви не зможете говорити українською чи кримсько-татарською мовою. Вам одразу скажуть: перейдіть на общепонятний язик.
Наскільки там потужні репресії, оця репресивна машина, вона працює? Які покарання є для тих людей, які не хочуть, наприклад, переходити з української на російську або підтримувати окупаційні традиції? От що з ними відбувається?
Ну, є спеціальні такі люди. По-перше, вони виявилися самі, це сподобалося окупаційній владі, і вони почали стимулювати, десь заохочувати таких людей, які просто моніторять все навколо, що відбувається, починаючи від соціальних мереж і завершуючи якимись проявами реального життя, весілля, якісь там дискотеки, все таке інше. Або оформлення міст в Криму кольорове там на Новий рік, чи там на якісь інші пам'ятні дні, чи, я знаю, там свята. І ці люди от починають шукати все те, що нібито, ну не нібито, а все те, що на їх погляд демонструє, пропагандує або пов'язано з українською державою, чи якоюсь антиросійською ну, риторикою. Ну, скажімо, на весіллі, от на кримсько-татарських, дуже часто, ну, дійсно лунають українські пісні, українська музика. Ну, настільки була шалена атака от на хазяїв, будь-яке виконання української пісні вважається, що це є виклик для окупаційної системи. Тобто будь-який прояв українського, якщо людина йде, жіночка йде в одязі, де колір нагадує кольори державного прапору України, одразу вона е, може попасти на облік спецслужб.
Як реагують росіяни, окупаційна влада, їхні військові, ті росіяни, які просто приїхали туди, придбали там житло і зараз мешкають? Як вони реагують на постійні вибухи, те, що ми називаємо бавовною, те, що все ж таки Україна дістає вже до військових об'єктів на території півострова і планує деокупацію, планує повернути Крим додому? Як вони реагують, окрім тих, хто вже виїхав, чи є там страх, паніка?
Ну, перше, зрозуміло, вони дуже, ну, шкодують. Шкодують, що попали в таку ситуацію халепи. Ми їм пояснюємо, наскільки ми можемо, от, через засоби масової інформації, про те, що вони самі винні, бо е, найпершу е, таку брутальну помилку вони зробили тоді, коли дали собі раду поселитися на чужій землі, на краденій землі. І тому ми кажемо, що ви маєте самі виправити цю помилку, виїхати з Криму. Вони залякані, бо е, все те, що відбувається зараз в ході російсько-української війни, не дає їм жодних, ну, таких втіх про те, що все, ну, якимсь чином обійдеться. Вони вже усвідомлюють, що це не обійдеться. Е, і третя частина з них думає, як все-таки зберегтися зі своїми інтересами, чи зберегти свої інтереси, тобто як не втратити це е, майно і таке інше. Ну, хтось намагається зараз позбутися, тобто продати, а хтось думає, що е, ну, вони залишаться і самі, і своїм майном вже в е, звільненому Криму. Я думаю, що все те, що відбувалося, і ці люди, вони ж в значній частині е, ну, е, все-таки усвідомлювали, що вони роблять неправильний крок, але вони все одно до кінця будуть сподіватися, що їх інтереси також хтось буде захищати. Бо Російська Федерація, коли сприяла переселенню такої великої кількості людей в окупований Крим, вони це робили ще внаслідок того, що десь в глибині російські політики усвідомлювали, що, можливо, з Криму їм доведеться піти, Росії доведеться піти. Але пішовши з Криму, Росія намагається залишитися в Криму саме з цими людьми. Крим у свідомості диктатора Путіна для нього особливо має велике значення, оскільки він вибудував от, е, всі свої плани по знищенню української держави на таких цінностях, е, ну, які нібито відоправдовують от таку війну, спрямовану не тільки на знищення держави, а на знищення практично української нації. Він каже про право на цю територію, що Крим він поєднує Він поєднаний з, з історією самої Росії, що це сакральне місце. Тут хрестився Володимир, який приніс, я зараз майже його цитую, приніс православ'я, що об'єднало е, людей, які живуть в Росії, Україні і Білорусі, в єдиний народ. Це його всі ці меседжі. І це нібито дає йому, е, ну, відоправдовує от його силові дії по е, захопленню і знищенню України. Це перше. По-друге, е, дійсно захоплення Криму дало йому можливості в якійсь мірі і на якийсь час змобілізувати е, російське суспільство завдяки от, е, присутності багатьох росіян, імперської такої, ну, імперських настроїв, і тоді і рейтинг його став вище, і все таке інше. Тому е, втрата Криму – це є не тільки поразка Росії, але це є, буде означати особливу поразку Путіна, бо він не просто повертається на початок от, е, е, своїх злочинних дій, а йому демонструється тупіковість того, що він розпочав у дві тисячі чотирнадцятому році.